Вітаю вас, друзі! І сьогодні я хочу розпочати вам розповісти декілька історій. Ці історії будуть про людей, і це зовсім про інших людей, і зовсім про інше життя, і зовсім про інші цінності у тих людей. І я дуже сподіваюся, що якщо ви будете слухати і спостерігати за цими історіями, ви обов'язково впізнаєте себе в якійсь одній з тих історій. Або, можливо, якась історія вам нагадає вашу сім'ю. І сьогодні я вам розповім про чоловіка, про дуже щирого і навіть щасливого чоловіка. Але цей чоловік відрізняється тим, що він дуже простий, і він ніколи не задумається про дуже глибокі і незрозумілі для нього речі. Отже, він живе, можна сказати, як всі. І він навіть дуже часто любить повторювати цю фразу «Всі так, і ми так живемо». Навіть я би сказала, що це улюблена його фраза. Отже, в нього є сім'я, родина, в нього є жінка. Він колись закохався у неї в молодості і так з нею живе по сьогоднішній день. Це також проста жінка, вона хороша мама, яка завжди нагодує своїх дітей, яка завжди нагодує свого чоловіка, і це в неї в першу чергу, це в неї саме відповідальне її завдання, щоб її рідні були завжди ситими і в теплі. Отже, цей чоловік Кожного ранку встає, і в нього кожен день починається так, як завжди. Він вже знає, який сьогодні буде день. І він навіть знає, коли прокидається, який завтра буде день. І у цьому він відчуває себе щасливим. Він дуже працьовита людина. Він сильний. І він дуже любить землю, на якій він живе. А також він побудував будинок, посадив сад. Він має город і дуже він тим пишається. Він вважає, що він успішний і щасливий. І він вважає, що у нього щаслива родина. Так, він любить своє життя. І він хоче, щоб його життя було простим і зрозумілим. Він дуже любить, що йому готує його жінка. І він завжди робить все по розкладу. Прокидається, снідає. Це переважно яєчня в нього. Іноді може бути з беконом, а іноді може бути з ковбасками. В обід він любить їсти перше, яке йому готує його дружина, а також друге. Він багато працює, тому він багато їсть. І у цьому він отримує задоволення. Він пишається тим, чим, чого він досягнув. Він пишається тим, що в нього завжди є що їсти. Так.
Він працьовитий, він працює в полі. Він знає, як зремонтувати любий трактор, любий, любу машину, яка працює в полях. І він може це зробити сам, навіть нікого не запрошуючи. І він пишається своїми руками. Його жінка допомагає йому завжди по дому і завжди пильнує, щоб для всіх було що їсти і тепло. Вона дуже пишається своєю родиною і своїм чоловіком. Вони такі прості люди, але відверті. Для них головне, щоб, щоб кожен день був відомим і щоб кожного дня вони знали, що буде завтра. І також найголовніше для них щастя – жити і бути, як всі. Всі так, і ми так живемо. Наші предки так жили, і ми так будемо жити. Їм у цьому спокійно, душевно і тепло, і завжди сито. Вони у цьому досягнули свого успіху. Посадили дерево, побудували дім та народили і виростили дітей. Це їхня мрія, і вона збулася. Так, в них є двоє діточок. Є хлопець, і він дуже подібний на свого батька.
Він допомагає своєму батькові в усьому. Не дуже його цікавить навчання, але його цікавить земля. Також його цікавить техніка. Він притягується до техніки, і батько йому багато що оповідає. Звичайно, вони знаходять спільну мову, і цей син пишається своїм батьком. Цей син любить свою маму, він любить приходити додому, він любить свою родину, але він чомусь турбується і навіть іноді занадто турбується про свою сестру. Так, є ще сестра. І тут все складніше. Сестра би була би як сестра, але ось вона чомусь хоче десь їхати, десь мандрувати. Вона ніби любить своїх рідних, але їй би хотілося б іншого. Вона відчуває, що вона хоче мандрувати. Вона відчуває, що вона хоче побачити світ, інший світ. А ще вона роздивляється, заглядається, як живуть інші. Не дуже їй подобається ідея працювати і допомагати мамі по дому. І мама постійно з нею конфліктує. І вона не розуміє, чому вона постійно повинна, як мама, готувати і робити різну хатню роботу, якщо їй зовсім це не цікавить. Так, виникає конфлікт, і іноді навіть вони всі збираються за столом, розмовляють за вечерею, і батько починає говорити.
Він починає повчати свою доньку, щоб та допомагала своїй мамі, щоб та більше працювала фізично, щоб допомагала працювати на городі, у саду. Чудова була би сім'я, але от тільки з дочкою щось не так. Не розуміють і не знають, чому їхня дочка така ледаща. Вони думають, що вона ледаща. І що в неї в голові, їм не зрозуміло. Вона не хоче жити так, як вони. Вона не хоче жити так, як жили їхні предки. Вона постійно хоче десь їхати. І прямо тут ввечері, на вечері вона зараз скаже їм, що вона їде з дому. Відбудеться великий скандал. Вони всі посваряться між собою. Пройде час, і вона таки поїде з цього родинного теплого дому. Вони відпустять, звичайно, її, хоч в їхніх очах буде незрозумілість і біль. Вони так і не зможуть її зрозуміти, чому вона поїхала, чому вона не захотіла жити з ними, як вони, як завжди. Але ж в них все є, і великий будинок, і город, і сад. Бери і живи. Виходь заміж за сусіднього хлопця, народжуй дітей та живи собі щасливо, як батьки. І вони з великим жалем в очах відпускають свою дитину. Вона їх заспокоює і каже, що все буде добре, але сама, звичайно, добре знає, що вона вже ніколи не повернеться сюди.
І продовження обов'язково буде у наступній історії. Але це вже буде інша, нова історія. Я вас дуже прошу прослухати всі історії. Їх буде п'ять. І після п'ятої історії ви зрозумієте всю суть і обов'язково впізнаєте себе в одній з тих історій. Всі історії мають дуже глибокий сенс. І до зустрічі до наступної історії. До завтра!